Одну з найстаріших церков Тернополя незвично прикрасили до різдвяно-новорічних свят. Тут можна побачити вогники, ялинкові кулі, справжню хвою та особливий вертеп. А ще традиційну зірку – символ єднання та світла в темні часи. Встановили, кажуть, у храмі композицію до Різдва.
Ця шопка, тобто відображення, таке візуальне народження Христа Спасителя у Вифлеємі, було для всіх таким символічним зображенням через ці фігурки євангельських подій, відображенням їх. І радість свята була повною. Через богослужіння також візуально відображаємо, прикрашаємо храм, і щоб торжество свята, як на Пасху, так і зараз в період різдвяних свят відчувалося.
Храм так прикрашають уже понад вісім років поспіль, каже отець Богдан, та щороку намагаються додавати нові деталі. До прикладу, такий вигляд мала церква минулого року.
Ілюмінація і декорація різдвяні відрізняються від минулорічних, тому що, по-перше, зроблений більший акцент все ж таки наверх. Ми бачимо такі, так би мовити, гірлянди з хвої штучної і також куль та гірлянд світлових, у також таких у вигляді бурульок, е, такі, е, такі смужки, які відображають, перш за все, період зимового свята. Минулого року і цього року ми також використовували штучну та живу хвою в прикрашенні нашого храму.
Підготовка до оздоблення храму тривала близько тижня, а сам процес декорування – один-два дні. У цьому брали участь і дорослі, і діти.
Підготовка, як завжди, вона не є настільки помітною, але кропіткою, тому що парафіяни храму довший час також прибирались в храмі, готували все для того, щоб могли бути встановлені декорації, а потім з залученням добрих людей, які мають хист до цього, які справді вважаються хорошими дизайнерами, ну, десь і по своїй професії, також допомогли нам прикрасити храм.
Настоятель церкви зазначає, що прикрашання храму – це не лише про зовнішній вигляд, а й про збереження традицій та нагадування про справжній сенс свят. Так, церква Різдва Христового милує око всіх прихожан.
Взагалі весь зал прикрашений дуже гарно, дуже вдало зроблено і на Божу благодать. Ну, дизайнер трошки змінився, але все дуже гарно.
У такій атмосфері свята у храмі кожен охочий може прийти на службу Божу, помолитись та разом заколядувати. На святкову коляду потрапили й ми.
Побачити прикрашений храм можна за адресою місто Тернопіль, вулиця Руська, двадцять два.